Штопор на Запорожье.
Да, як робили, я вам побрати скажу.
Кого вы хотите на Запорожье, да?
Запорожье? Даже не знаю.
Ну, кого-то из местного Запорожского.
Не-не, а сюда надо направлять. Я вот хочу на Полтаву из э, Одессы начальника УГОЗа. Он хороший хлопец, он был в Николаеве, я ее оттуда забрал. Умничка такой. Да, Наумова, Наумова э, за э, Сумы. Там Ахтырка сюда. В Житомир молодого направили. Там Кушнир.
Хорошо. Ну, да, школа, она Житомира интересует, там же
Да.
Ну что, Сергей Иванович, я до вас сегодня буду уже поздороваюсь.
А он типа есть?
Ну, подъезжать, я сейчас хочу, честно говоря, нос закапать.
А что, глядя?
Там я в куртке, там.
А, а що з міністром? Ще не вертався?
Ну,
Нормально.
Иванович.
Сашунчик, нормально. Мене ти бачиш, що ми тримаємося.
Там мы держимся, Сергей Иванович, огромнейшая ваша заслуга, вы это и так сами знаете.
Ты, ты можешь быть спокойненько.
Да я спокойно.
Папу я,
Я сейчас с ним поздороваюсь, закапаю нос и поеду домой.
папу я не подведу, я его берегу, бля. Я думаю, что с ним все будет. Я буду.
Давай, Юрьевич.
Слышь, ты там голову страхуй, я сказал, отдай тебе там сейчас сразу начинать отдавать.
Это как образование есть,
Ну, пятьдесят там, пятьдесят, что ли, каждый раз. И дают, я сказал, тебе сразу отдать, чтобы поняли. Все. Тут и пошли поїхали. Порозмовляють, рюкзаки, прочее, что.
Да, ну мы ждем, когда вы работаете, мы начинаем. Мы уже потихонечку, а то
Он написал, это не что.
пошел.
Ну, ты пишешь, когда не
Да, я сейчас хочу после вас к коллегу зайти, у нас все тонкости.
Давай. Вот. Попова нету, мы там остальные люди.
А он очень плохо, очень плохо. Он пошел удивлен.
Блядь, я чтобы не было фатально, что.
Он плохо. Мне его сын написал. Он говорит, ты там скажи, что он говорит, я не знаю, что вам говорить там Чеботарю и твоему. Он говорит, он реально охуел. Он стесняется сказать, что ему плохо.
Нет, я знаю, мне сказали. Что мне говорить? Ну, ты знаешь, что я по-людски ее.
Ну, конечно.
Это, да. Кирпенко, Кося, да. А, привет, Александр Сергеевич. Ну, все будет нормально. Да, да, конечно. Все люкс. Да. Да. Ну, все, я знаю, что у нас есть знак. Ну, все будет там нормально. Да. Ну, то давайте під'їжджайте, менше буде, значить, я. Ну, хоч зараз. Я на місці.
Замовлю Пилипенко, дам команду, вас приведуть до мене. Добре, давай. Пилипенко за жінку хай проведуть сюди.
Хорошо.
Сашуня, ти що тогда, да? Ти в нього, а по Бахму я знаю такого.
Я получу.
Я без нього знаю, не відповідаю. Так що я ж за нього працюю тихо і нічого ніде не говорю.
Коли будуть вилучить.
Сам собираю. Ну, ми ж близько своїм всім питанням.
Вилучить.
Добре, хай тут трошки таке.
Дозвольте.
Ну, коротко.
Ну,
Рассказывай.
Доброго дня. Доповідаю. дев'ятнадцятого числа у нас вийшла, я з вашого дозволу. дев'ятнадцятого числа цього місяця у нас вийшла об'ява в газеті. Ну, так зробили.
ну,
До десятого числа грудня у нас відбудуться торги офіційно. Ми станемо переможцями. Судя по шукають вони на весь лот наші, які зараз займаються грошима, я їм цю інформацію всю сказав.
я не понял. Що значить ми переможемо? Ми переможемо, ми клуб тендер.
Ні, просто я неправильно сказав. Ми ви, е, викупимо на прокладку весь лот.
Ну,
Все.
А, у нас а,
об'ясни мені по-нормальному. Я з нього, що він мені розказав, поняв, в той же час, послухай, він буде
Я так виклав за секунду.
мы заключ...
викупити там, ми заключаємо з біржею, да?
Биржа, да, мы заключаем биржа уже девятнадцатым числом сделала объявление об открытии торгов.
Ну, да.
Ніде нема.
Ну, да, я понял, да.
Теперь десятого числа уже будут торги по нему.
До десятого числа торги.
Соответственно, фирма, которая про слот я рассказывал, она является победителем на торгах и реализует это уже весь песок в полном объеме. Покупатель ищет сейчас весь ресурс, чтобы до десятого числа полностью скупить и заплатить и ту, и вторую часть
Угу.
по установленным, по условиям, которые были. Потому что та фирма, которая первая была, она уже все по не знала. Я посчитал, что очень нам дорого будет стоить вывести это.
Да.
Не сильно много
Ну, то
Ні, просто я доповідаю, що от на сьогоднішній день завтра буде договор з біржею, що робиться тихо, мирно, нікому нічого не дам. Будь ласка.
хорошо. А тоді у нас, э, кто покупает у нас есть? Кто?
Я
Буде індустрія.
Будинки.
Да.
Ну.
Они сейчас,
Вони зараз збирають ресурс.
чтобы одновременно, когда они после состояния торгов дают и официальную часть, и С пеной тогда разговаривали, они должны были дать наперед, но у них только безнал остался.
Та,
Це, це багатоходовка.
Подходит.
я
Да. Ну, так.
А и согласен.
Да, вони зараз шукають. Ну, їх є, ну, велика корпорація.
Ну, конечно.
Там сэкономили, насколько я понимаю.
Да.
Значит, мы до десятого числа уже с ними закончим все процессы, получается.
Ну, от вони, ми сьогодні
До десятого грудня.
до десятого грудня відбудуть торги. Вони буквально завтра буде договор, і завтра вони мені скажуть дату, ну, біржа, яка вона називається, коли будуть торги.
Очень успешно, да. Успешно можно было видать окно, куда они смогли вставить просто.
Да, весь тираж ми викупимо, п'ять газет тільки відправимо в бібліотеку Верховної Ради, ще десь, ну, не знаю, цю процедуру, то і це
А выкупаем тогда это у нас не получается, да?
ну, от, я добуду парасолька,
Да.
А потом будем
а потім ми її пускаємо на ліквідацію, з податковою я це питання обговорив, все зробимо.
Ну, перестраховочный вариант, чтобы не было никаких вопросов, чтобы даже если объявят победить, ну, наших объявят победителем, чтобы если тех объявили, не было такого, что официально, а так они должны будут сейчас отдавать. Проще. Ну, так проще.
Хорошо. Ну, тогда штурмуем, что мы тогда будем писать. Тим паче ми, як і всі блядь, дергаются и везде чуть не расстаемся.
Це ніхто податкову, ніяк ніхто повідомляти не буде. Буде переможець. Потім вони, а це все відповідальність лягає на біржу.
Вони знають,
Так, це все на біржу, вони, вони собі заложили відсоток торгів.
вони знають, що вони. Ну, правильно.
Да, ну, у меня еще пару
Чому не робиться повідомлення?
Сергій Іванович, ну поки тишина, їй Богу. Вони не було. Ми сиділи, потикались, помикались, там трошки щось рибанули і все.
Але подивися, але там не всі люди передали серйозно, всі працюють теж.
Сергій Іванович, там, де всі серйозно працюють, мене туди не допускають. Там сидить свобода.
Яка свобода сидить у нас? Яка свобода? Яка свобода? Що це значить?
Ми навіть предложили бомбу знімати. Що там було?
Зачем? Я за кажу, що ми, наприклад, день дали на місяць, зараз він взяв сто тридцять тонн, а вам вісімдесят дали. Йому ж теж всі треба теж. Тільки я, давайте, ну я дам вам двадцять п'ять тонн, що ви ще хочете? Я, я не кажу, що ви крадете. Я ж не сказав, що ви крадете. Я кажу, що ви не однаково, ви ж не думаєте, що ви Наскільки правильно думаєте, що ми тут підведена е, от, е, да, Кравчук, сюди, сюди, это, і вона шурує сюди днем і ночью. У нас є определенна сума, яку я і так викручуюся. Плати ми тут чотири, може більше, а більше даємо цього бензина, її і так достатньо. Ну, надо вам двадцять п'ять тонн. Ну, хорошо. Даємо двадцять п'ять тонн, беріть, поки торгуйте. Давай.
Ну, ще там одною помпою, помпою потикався, потикався.
Ну, послухай, ну як можна говорити, потикався, ну то це ж не серйозно.
Я все зробив.
Якщо ти тикаєшся, взявся не за своє діло, то інша справа. Ну вони помнять, що там нормально працюють, наскільки мені то доповідає.
Це правда. Свобода сидить там.
Ну яка свобода? Ну слухай, а хто тобі не дає, що ти сидиш?
Ну не було поки всім, одна і тільки помпа.
Ну а хто тобі не дає, там, якщо ти взявся, то тоді організовуй це все діло.
Я ж, ну,
Ти щось взявся і одною помпою, все, і носишся, як дурень з нею. Ну то організуй таке свобода, і працюють, дають можливість, все, ну то працюй.
да.
О, свобода працює. То не ж є розум працювати. І організувати це все діло.
Сергій, там треба сидіти самому. От закінчу з піском, потім.
Піском треба, там буде, тебе ж буде продовжуватися процес.
А як же ж?
Ну то правильно.
Як же ж? Там їх вони, от давайте закінчиться це, хай почнеться, а потім вже за продовженням. Я не хочу десь я в кінцеві.
Ну добре, то всю надію. Але якщо що вже беретесь, то треба його брати серйозно і не відправляти. А якщо ви поки не беретесь, то просто не, не треба братися за це все діло, щоб я тоді давав команду, а вони там думали, що це, а там хтось інший, а будуть казати, вони, так ми ж вам ви дали команду, ми ж там все, а це зміни працюють, а ми ж там все, а там вони хто не добиває. А наше підприємство, яке працює, не може ніхера добивати. Ну що це таке? Правильно? То треба вам подивитися, що є. І тоді там настроїти все, а от, де, де можна. А якщо не можна, то нафіга нам туди братися.
Можна, Сергій Іванович. Ну, я зроблю.
Я вам просто сказав, що там вони серйозно працюють.
Я зрозумів. Я знаю.
А наше підприємство не працює, тому що він не працює.
Дозвольте ти, Сергій Іванович.
Сюди маса всяких, все в мозок влазить сюди теж. Вот. Я нет, и может быть и речи даже.
Сергій Іванович, дивіться, я потім був, потім помер, коли у нас ми...
Ну, там же, по-моему, не только ж вполне.
Да, да, я знаю.
Не, там нужно отработку.
Ви Процюком будете мені знати, а вже біля цього три місяці крутиться. Якби я не зайнявся цим вашим піском, то теж
Значит, он начальник отдела разаттестованный.
будете ви бачити, як.
Разаттестованный начальник отдела, и с Пассата разаттестовали, сделал сам цивильный.
Дозвольте, Сергій.
Добре, давайте, ви все доводите до кінця, контролюйте, а потім вже по іншим напрямкам будемо з вами розмовляти.
Добре. Хорошо, я зрозумів. Хорошо. Дякую.
И потому что Донецкий район, э, мы проверили их списки, поданные на выхідну. Д В Б э, проверил, инспекция по кадрам проверила, мы им передали деньги, и он сегодня звонил, говорит, чтобы они только проверенным говорили. Мы до этого за ваши подписи отправляли в
Ти розмовляв, а, а,
Его на месте не было, я замом разговаривал.
я тобі сказав, ти розмовляв з начальником управління внутрішніх справ? Какой хер, блядь, на месте? У тебе що, нема телефона його? Льо.
Я с Начвином позвонил.
А нахера мені Начміна? Я тобі сказав, кому позвонити. Тому що Начмін там йому лапшу вішає, а він не знає, бля. Я тебе попросив, позвони йому і об'ясни, як надо, щоб він володів ситуацією, і Начмін його Начмін не обманював, не брехав йому, бля.
Сейчас, сейчас, сейчас наберу.
Тому що Начмін йому відповідає, що я тобі говорю, що йому, що всім підряд виплачували матеріальну допомогу.
У нас все документально, все документально.
Ну, то я ж тобі сказав, що його набери.
Я понял, понял.
Тому що буде такий, як пожидаю, буде дурити його на.
Все, не, сейчас наберу.
От і набери йому, скажи.